Яскравими концертними номерами, теплими привітаннями та щирими нагородами відзначили у Горішніх Плавнях День міста. Урочистості вкотре нагадали: Горішні Плавні – місто особливе, адже його мешканці по-справжньому закохані у свою малу батьківщину. Тут зростають покоління, створюються родини, народжуються діти. Все заради спільного добробуту, затишку і щасливого майбутнього. Кожен внесок, кожна праця тут помітні, глибоко цінуються і відзначаються. І свідченням цьому стало присвоєння почесних відзнак кращим із найкращих. Після офіційної частини знімальна група телеканалу "ГОК" поспілкувалася з новообраними почесними громадянами міста Горішні Плавні. Алла Тузікова, Віктор Дудник і Людмила Лузан поділилися своїми емоціями і переживаннями про те, яке значення для них має це звання.
Це для мене дуже приємно і дуже почесно. Я навіть очікувати не могла, що в такому юному віці я буду вже почесним громадянином Горішніх Плавнів. Ну, це неймовірно і дуже цінно для мене. Коли мене оголошували і перелічували всі мої відзнаки, я сама навіть не задумувалася, що ці всі відзнаки я здобула під час перебування в Горішніх Плавнях, тому цей успіх завдячуючи всім причасним, моєму тренеру, меру Горішніх Плавнів Дмитру Геннадійовичу Бикову. Все, що він робить для мене особисто і взагалі для всієї громади спортивної, для всіх спортсменів, для нашого клубу, це не зрівняється ні з чим. Мені здається, в нас в Україні це найкраще місце для спортсменів, для підготовки на олімпійському рівні. Тому я дуже вдячна і з гордістю буду носити це звання почесного громадянина Горішніх Плавнів. Тому я неймовірно щаслива. Це для мене навіть щось схоже як до олімпійської медалі, тому це дуже цінно для мене. Це для мене ще такий поштовх і надалі прославляти наше місто, показувати, що ось я звідси, я привожу всі нагороди сюди, завдячуючи всім людям, які стоять за мною, які цьому сприяють, тому я горда бути сьогодні в цій номінації.
Я хочу подякувати міському голові, депутатському корпусу, нашій громаді за ту нагороду почесного громадянина міста. Це дуже і дуже високе звання. Я буду його і далі нести, як і ніс до цього. Мені дуже приємно, що нашу роботу не тільки мене, це робота всіх наших медичних працівників, наших галузей охорони здоров'я, це і нашого центру ПМСД міста Горішні Плавні, це і нашої лікарні інтенсивного лікування. І ми будемо все робити для того, щоб наше населення, наша громада була здоровою, щасливою, менше хворіла І бажаю всім здоров'я, наснаги, всього саме найкраще.
Це означає, що життя прожите не дарма, що всі дні роботи, які я присвятила саме моїй рідній школі, які я могла тільки робити перетворення в освіті, будучи спочатку вчителем, потім заступником і 23 роки директором, я намагалася розвивати свій освітній заклад так, щоб було не соромно перед громадою і перед своїми учнями. І ті результати, які ми сьогодні маємо в нашому закладі, зрозуміло, це не тільки мої досягнення, це досягнення мого педагогічного колективу. Я сьогодні хочу завдячити всім своїм колегам, які завжди підтримували мої, можливо, іноді незрозумілі ідеї, але вони їх впроваджували в життя. І ті учні, які розуміють, що наш педагогічний колектив працює саме для їх творчих здобутків і отримання якнайвищих знань, вони розуміють це і приносять славу не тільки нашому закладу, а і нашому місту. Зрозуміло, це щемно і хвилююче, неочікувано, тому що для мене було звання почесний громадянин міста – це якась така недосяжна мета. Але, знаєте, коли я дізналася про це рішення сесії, у мене покотилися сльози. Визнання такого високого гатунку, мабуть, підкреслює, що ти життя прожив правильно. Це визнання, я вважаю, набагато цінніше, ніж навіть грамота облоно, грамота міністерства. І навіть, мабуть, відмінник освіти України, він не так відзначає тебе, тому що це звання говорить про що ти визнаний громадою, не просто якимсь керівництвом, а громадою міста.